Виконуємо номер 48 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Функцію задану формулою y дорівнює 4х відняти 5. Знайдіть. Завдання перше. Значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 1,5 і 6. І друге значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус 9, і друге значення 1. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Значення функції потрібно знайти, якщо значення аргументу дорівнює мінус 1,5. Якщо х дорівнює мінус 1,5, то y дорівнює 4 помножити на мінус 1,5 і відняти 5. 4 множимо на 1,5 на 10 – 40, 4 на 5 – 20, 40 та 20 – це 60, і відокремлюємо одну цифру, коми буде мінус 6. І мінус 5 буде мінус 11. Наступне значення аргументу. Якщо х дорівнює 6, то y дорівнює 4 множимо на 6, віднімаємо 5. 4 на 6 – це 24. І віднімаємо 5, маємо 19. Тепер переходимо до другого завдання. Значення аргументу потрібно знайти, якщо значення функції мінус 9. Підставляємо замість y мінус 9 і розв'язуємо рівняння відносно х. Запишемо у звичному вигляді, поміняємо частинки місцями. А тепер переносимо мінус 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 4х дорівнює мінус 4 і ділимо на 4. Отримаємо мінус 1. Отже, якщо y дорівнює мінус 9, то х дорівнює мінус 1. І ще одне значення у нас 1. 1 дорівнює 4х відняти 5 і знов у звичному вигляді. І мінус 5 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 4х дорівнює 6. І тепер ділимо на 4. Отримаємо 1,5.
І записуємо висновок. Якщо y дорівнює 1, то х дорівнює 1,5. Номер 48 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.